Новини телерадіокомпанії «Міст» до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. Що важливого відбулося у місті станом на восьме травня, розкажуть далі наші журналісти. А на початку коротко про головне. Цього року урочисті заходи напередодні Дня перемоги пройшли в місті більш стримано. Партія регіонів втілює святкову програму до Дня перемоги. Дніпродзержинськ отримав дванадцять нових машин швидкої медичної допомоги. Ось і наблизилася шістдесят дев'ята річниця визволення нашої країни від німецько-фашистських загарбників. Внаслідок напруженої політичної ситуації в Україні цього року урочисті заходи з нагоди Дня перемоги були значно скорочені у часі та масштабі. Але незважаючи на це, дніпродзержинці все одно зібралися разом та вшанували пам'ять загиблих героїв. Як це було, бачила Катерина Узунова.
Урочисті заходи з нагоди шістдесят дев'ятої річниці з дня визволення колишнього Радянського Союзу від німецько-фашистських загарбників розпочалися на лівобережжі біля пам'ятного знаку танку Т тридцять чотири. Тут зібралися учасники бойових дій, їх рідні та представники міської влади. Після невеличкого спілкування та привітання один одного із великою перемогою, учасники мітингу здійснили урочисте покладання квітів до підніжжя пам'ятника.
Я ще раз хочу привітати наших переможців з великою перемогою, побажати їм міцного здоров'я, побажати їм затишку в їх домівках, побажати їм впевненого майбутнього. І щоб дійсно якнайскоріше завершились оці непорозуміння, негаразди між нашим е, сусідом і нами, щоб закінчилися ці воєнні дії, щоб врешті-решт ми були, жили в миру, в достатку, в злагоді, в допомозі друг другу. Побажаю всім миру, щастя, добробуту, зі святом всіх!
Про важливість цієї дати та збереження історичних даних про Велику Вітчизняну війну для майбутніх поколінь говорить і народний депутат України Костянтин Гузенко.
Благодаря советским солдатам, благодаря советскому народу, в состав которого входила и, и, и наша Украина, наш солдат смог освободить нашу землю, наш солдат смог освободить Европу, да? И <clears throat> никто, кроме ну, наших солдатов, солдат в таком ну, количестве не погибал. По, э, то есть это сверхсобытие. Э, Кто-то пытается изменить события, кто-то пытается переписать историю. Но правда она одна. Заблуждений много просто. А правда одна. А правда одна. Правда то, что это великая победа, это, это великое событие, которое досталось ценой миллионов жизней.
Ну а ветерани, які були присутні на святі, щиро побажали підростаючому поколінню міцної дружби та єдності, які і допоможуть зберегти мирне небо над головою.
Молодежи я советую. Они очень сейчас хорошая молодежь. Не та молодежь, которую я знаю. Но их патриотизма сейчас не хватает, потому что они разобщены между собой, они нет, не видят дружбы и коллектива. Каждый живет по средствам. О, самое страшное, а не по дружбе, а по средствам. Поэтому я им желаю дружбы и здоровья.
Урочисті заходи продовжилися на військовому кладовищі по вулиці Скаліка. На традиційний мітинг пам'яті тут зібралися ветерани, представники міської влади, громадськості та мешканці Заводського району. Присутні здійснили покладання квітів до символічної стели загиблому солдату та низько вклонилися вічним героям за їхній героїчний подвиг. Близькі та друзі похованих тут солдатів вкрили квітами могильні плити. Наприкінці заходу учасники мітингу випустили у небо голубів. Цей жест був дуже символічним, адже, як відомо, цей птах споконвічно вважається символом миру.
У рамках проекту «Обеліск» молодіжна організація партії регіонів займатиметься реконструкцією пам'ятників та меморіалів героям Великої Вітчизняної війни. Загалом по області взяти участь у проєкті планують біля двох тисяч чоловік. Про це повідомив Олександр Вілкул, член президії Політради партії регіонів. Та крім цього, дніпродзержинська молодь напередодні Дня перемоги провела суботник на воєнному кладовищі по вулиці Скаліка.
Молодь з мітлами, лопатами та піднесеним настроєм завзято взялася за роботу. У їх планах очистити територію військового кладовища по вулиці Скаліка від сміття та бур'яну.
По инициативе нашего председателя Каграманяна Арнольда, это не первые наши мероприятия, не первый наш субботник, а, так как молодежь сейчас немножко отдалилась, а мы хотим все-таки привлечь ее каким-то а, к полезным трудом к делу и показать, что наших героев надо помнить, их надо чтить, и что такие мероприятия не надо забывать, и по возможности в свободное от учебы время надо всегда приходить и помогать э, и работать на благо города.
Э, Мы неоднократно принимаем участие э, в таких, цель- таких мероприятиях, которые направлены на уборку территорий э, памятников и вообще территорий нашего города. Это наш способ э, сказать спасибо нашим ветеранам, м, тем людям, которые, благодаря которым мы сейчас живем в этом мире.
Учасники суботнику запевняють, що прибиратимуть та робитимуть добрі справи і надалі, та не лише у передсвяткові дні, адже це найменше, що сьогоднішнє покоління може зробити на знак вдячності визволителям від фашизму та героям бойових дій.
Десять масштабних проєктів партії регіонів, присвячених Дню перемоги, втілюються в життя. На думку керівного складу партії, попри сучасні події в країні, не можна нехтувати увагою до ветеранів і традиційними урочистими заходами. Тож днями в Дніпропетровському театрі опери та балету пройшов масштабний святковий концерт для ветеранів області.
На Дніпропетровщині сьогодні мешкає сім тисяч чотириста ветеранів Великої Вітчизняної війни. На жаль, здоров'я вже далеко не кожному дозволяє відвідувати святкові заходи. Але ті, хто ще на ногах, ніколи не пропускають святкування Дня перемоги. Кажуть, це справа честі і обов'язку.
Говоря словами нашего поэта Михаила Сергеевича Селезнева, который говорил: «Мы не предали вас живыми, так не предайте же мертвых нас». Мы обязаны смотреть за памятниками, обязаны возложить цветы памятникам, чтобы люди знали, что мы чтим память людей, которые освободили нашу область.
Ветерани розповідають, попри все, вони йдуть на свята в піднесеному настрої, адже пройдений ними шлях війни був довгий, суворий та скорботний.
У нас в каждой семье, особенно еще на Украине, нет такой семьи, чтобы не погиб человек. Понимаете, что? Вот у меня за что, что вот, тоже погибли, и дядя, все погибли. Вот почему я юнгой пошел защищать Родину, понимаете, что? Пацаном был воспитан.
Война эта была самая тяжелейшая в истории человечества. Человечество знало более четырёх тысяч войн. Это была одна из жесточайших битв. Она имеет всемирно-историческое значение.
Сьогодні влада не зменшує важливість Великої Вітчизняної війни в історії України, а прагнення ветеранів вшанувати пам'ять героїв усіляко підтримується партійними організаціями. Член президії партії регіонів Олександр Вілкул підкреслює, чим менше ветеранів, тим цінніші вони, тим більше уваги потребують. Сучасники просто не можуть дозволити собі нехтувати таким великим подвигом і Днем перемоги.
Мы потомки победителей, а не проигравших в той великой войне. Мы сохраним правдивую историю нашего народа, святой подвиг наших солдат при форсировании Днепра в окопах Сталинграда. Мы научим этому наших детей и наших правнуков. Мы защитим правдивую историю нашего народа.
Свої щирі вітання з Днем перемоги та велику повагу висловило ветеранам і керівництво області.
А сегодня, в канун Великого Дня Победы, мы чествуем наших ветеранов. Их имена вписаны навсегда э, золотыми буквами в историю нашей области, нашей страны. Мы преклоняем сегодня свои головы перед победителями и остаемся навсегда в неоплатном долгу.
Для ветеранів виступав естрадний оркестр «Віадук», народні артисти України Тетяна та Андрій Бабічі, дует акордіоністів «Монте-Карло» та ансамбль народного танцю «Щасливе дитинство». Попереду на них чекають святкові паради дев'ятого травня.
Відвідування братської могили невідомих солдатів, загиблих за визволення Дніпродзержинська від німецько-фашистських загарбників, що розташована на Волочаївському кладовищі, для Костянтина Гузенка з моменту знайомства нардепа з місцевими активістами вже стало традицією. Як пройшов цей захід і з чого почалася ця традиція, дивіться у наступному сюжеті.
восьмого травня напередодні Дня перемоги народний депутат України Костянтин Гузенко відвідав кладовище, розташоване по вулиці Волочаївській. Тут знаходиться братська могила невідомих воїнів, які загинули в жовтні сорок третього року під час кровопролитних боїв за визволення нашого рідного краю.
Наша обязанность прийти на поклониться тем, кто отдали свою жизнь за освобождение нашего города, за освобождение этого поселка. И, к сожалению, их имена не установлены на сегодняшний день.
Народний депутат разом з місцевими жителями поклав квіти, схилив голову у кожної могили і разом з усіма присутніми вшанував пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання.
Это напоминание всем нам, что война нам не нужна, нам нужен мир.
Довгий час про існування цієї братської могили знали лише одиниці. Небайдужі місцеві жителі робили неодноразові спроби створення меморіалу загиблим героям.
Хто прийшли, а тут страшне сумне. Дерева, мусор, все. Ну і тоді ось ми з нею заходились, на другий день прийшли і почали, це вже год десять, мабуть, да? Чи більше. Оце вбираємо по скільки раз, а це єлі добилися. Це спасибо Гузенкові, що він обратив на нас внимання.
Костянтин Олександрович оперативно відреагував на прохання жінок. І незабаром на Волочаївському кладовищі на честь полеглих героїв були встановлені меморіальні плити.
Я благодарен активистам нашего нового поселка Романкова, которые подняли этот вопрос. И общими усилиями мы здесь в прошлом году открыли мемориальную площадку.
Ну це ж святе місто. Люди голови за нас положили. І ми повинні їх тепер пам'ятати.
Як розповів нашій знімальній групі народний депутат Костянтин Гузенко, він щиро вірить, що традиція вшанування пам'яті полеглих героїв буде дотримуватись і в майбутньому нашими дітьми.
У рамках святкування шістдесят дев'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні керівництво Баглійського району затвердило низку різноманітних заходів, у рамках яких було здійснено візит до ветерана Григорія Лящевського. Чоловік має дві медалі за відвагу та орден Вітчизняної війни другого ступеню. Та найголовніша заслуга ветерана – це участь у визволенні Дніпродзержинська та області.
До лав радянської армії Григорій Лящевський був призваний у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Брав участь у бойових діях у складі першого, другого та третього фронтів. Перемогу у Великій Вітчизняній зустрів у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році під Берліном. Продовжував службу у Чехословаччині. Додому повернувся у сорок сьомому та продовжував працювати на азотно-туковому заводі. Григорій Лящевський – це один з тих небагатьох ветеранів, які ще мають здоров'я відвідувати заходи, присвячені Великій перемозі. Сьогодні від керівництва Баглійського району чоловік отримав харчову допомогу, бойові сто грамів та вітальну листівку.
Я доволен через тем, через то, э, що нас не забывают, участников боевых действий. Хотелось бы, конечно, еще лучше, но ввиду обстановки это тоже неплохая нам помощь, и уделяют большое внимание, подзванивают, проверяют здоровье. Так что я пока обеспечен всем.
Всього в Баглійському районі налічується сто сорок ветеранів різних категорій. З них Григорій Лящевський та Василь Кублицький – визволителі міста та області. Всі вони отримають аналогічну матеріальну підтримку. У Баглійському районі кажуть, що це лише краплина в океані подяк, на які заслуговують ветерани війни.
Відзначили своїх працівників-фронтовиків і на Дніпровському медкомбінаті. Напередодні свята ветерани Дзержинки зустрілися, аби згадати та вшанувати тих, хто ціною власного життя завойовував мир та спокій нинішнім нащадкам. Детальніше у наступному сюжеті.
Більш ніж дві сотні чоловік, представників Ради ветеранів Дзержинки, адміністрації та профспілкового комітету медкомбінату зібралися біля музею підприємства і вже далі відправилися до пам'ятного знаку, що знаходиться на березі Дніпра поряд з агломераційним цехом. Адже там у часи війни були поховані солдати, яких течією віднесло з Аульського плацдарму під час форсування Дніпра. І вже у сімдесятих роках після проведення розслідувань тут встановили пам'ятний знак, згадує колишній голова цехового профспілкового комітету Петро Григорович Криворотенко.
Значит, аглофабрика и администрация комбината, значит, попросили это, решили вот поставить вот этот знак памяти вот этим солдатам.
Активну участь у цьому брали колишні начальник цеху Лев Фраткін, заступник директора Григорій Кіріченко та начальник відділу праці та зарплат Євген Гамазинський. Сам же Петро Григорович народився під час війни і мало що може згадати про ті часи, але його батько та дядьки пішли на фронт з перших днів війни.
Все остались живы, раненые, там, это сам, инвалидами, но все живы остались. Потому что у бабушки моей было семь сыновей и две дочери.
Коли звільнили Дніпродзержинськ від фашистів, йому було чотири роки, і він чудово розуміє, що таке війна, і хоче, щоб сьогодні молоді люди мали реальне уявлення про свою історію. Такої ж думки і Галина Сергіївна Дрофа. На початку війни їй було шість років, і вона чудово пам'ятає роки лихоліть та спогади про День перемоги у сорок п'ятому набагато приємніші.
Я пам'ятаю, біля Дворця металургів ми відтіля йшов парад, і дівчина несла флаг. Я пам'ятаю, вона в українському костюмі була, і в- в- это, знам'я Побєди. І ми всі йшли, всі люди плакали і сміялися, і радувалися. Це було дуже-дуже великий праздник. Це завжди він зі сльозами на глазах, цей праздник. Скільки живу, я хочу, щоб був мир.
Сьогодні Галина Сергіївна віддає данину пам'яті всім, хто загинув, як і її батько, що зник безвісті. А тоді у сорок першому вдома лишилося п'ятеро дітей, яким довелося ховатися від бомбардування, страждати від голоду та терпіти кривду.
Ми, кажу, пройшли, йди додому все. А папа безвісті пропав. То я ходив сюди, Ложу цвіти. Пам'ять про мого батька і про всіх солдатів, які полягли за нас.
З часом спогадів та людей, хто пройшов через страхіття війни, стає дедалі менше. Та нині всі повинні розуміти, що без власної історії не може бути майбутнього, додала Галина Сергіївна. Сьогодні у Раді ветеранів Дзержинки на обліку стоїть сто сорок три учасника бойових дій, тисяча сто двадцять вісім чоловік, що працювали у тилу, та більше двох тисяч дітей війни. Дирекція та профспілковий комітет щорічно виділяє кошти учасникам бойових дій та тиловикам. А поки сьогодні за столом усі присутні вшанували загиблих бойовими ста грамами та смачним обідом.
У найстарішому навчальному закладі міста Дніпродзержинськ на честь Дня перемоги відбувся урочистий захід. Дніпродзержинський комерційний технікум продовжує дотримуватися традицій святкування цього великого свята, тим самим прищеплюючи своїм студентам почуття патріотизму і любові до батьківщини.
Як розповідає директор Дніпродзержинського комерційного технікуму, колектив закладу приділяє особливу увагу духовному та патріотичному вихованню учнів. Зараз дуже складний час, але викладацький колектив завжди намагається нагадати та пояснити студентам, що відбувалося в історії нашої держави, та те, що потрібно пам'ятати завжди про цінності, які не підвладні часу.
Без минулого люба нація не має майбутнього. Тому ми намагаємося наших студентів привчати до патріотизму, якщо в них є якісь, ну так скажемо, білі плями в цьому.
Тому у Дніпродзержинському комерційному технікумі напередодні Дня перемоги для студентів відбувся захід, який мав на меті ознайомити їх з тим, якою ціною наші предки здобули мир і спокій на нашій землі.
Студенты очень трепетно отнеслись, э, подготовились хорошо, выучили множество стихотворений, поэм, э, песен.
Була організована відеозустріч з ветераном Великої вітчизняної війни Литвинко Григорієм Васильовичем, який поділився своїми спогадами про бойові роки.
Дуже велику ціну заплатили наші нащадки за сьогоднішню перемогу. І в сьогоднішні дні слово «мир», воно набуває якоїсь, якогось особливого відтінку, якогось особливого значення. Ми відчуваємо, що мир, воно щось таке, ну, дуже хрупке.
На заході, який присвячений Дню перемоги, виступали ансамблі, які співали пісні воєнного часу. Учням показували фільми про Велику вітчизняну війну.
Наши студенты э, с уважением относятся к ветеранам, к старшему поколению. И это видно э, по сегодняшнему мероприятию, которое мы проводим в стенах нашего замечательного учебного заведения.
Гостями та учасниками на заході у Дніпродзержинському комерційному технікумі були представники пошукової організації «Пошук Дніпро». Пошуковик Віктор Ольгашко розповів і показав фотоматеріали, як відбувалася пошукова операція його групи поховань і осколків від боєприпасів у районі Аульського плацдарму.
Скажем, в последнее время и акты вандализма относительно памятников, и э, вообще искажение фактов истории, искажение самой истории. Как-то стараемся э, сделать небольшой упор, чтобы молодежь осознанно э, пришла к выводу, что современное время тоже ставит свои определенные вызовы в том плане безопасности страны, все прочее. Я просто не хочу в, в политику влазить. Мы стараемся быть аполитичными, но тем не менее надо показать людям, что мы, мы всегда должны быть готовы к защите своего Отечества просто.
Дніпродзержинський комерційний технікум – це найстаріший навчальний заклад міста, має більш ніж столітню історію. Тут, незважаючи ні на що, дотримуються традиції проведення не тільки заходів, присвячених Дню перемоги, а й у навчанні фахівців високого рівня в різних областях діяльності. Дружній викладацький колектив технікуму вміло передає свої знання та досвід своїм учням.
Впродовж всього е, часу свого існування педагогічний колектив намагається забезпечити на належному якісному рівні навчальний процес, створити затишну атмосферу в технікумі. Основною метою своєї роботи педагогічний колектив бачить у створенні необхідних умов для інтелектуального, духовного та професійного розвитку своїх студентів.
Дніпродзержинський комерційний технікум – це вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, який готує спеціалістів на базі дев'яти та одинадцяти класів за трьома спеціальностями – технологія харчування, бухгалтерський облік та товарознавство і комерційна діяльність.
По закінченні технікуму наші студенти-випускники мають змогу продовжити своє навчання у провідних вищих навчальних закладах України – в Харкові, в Одесі. Наприкінці навчання студенти проходять практику в, на провідних сучасних торгових підприємствах, як то «Епіцентр», «Фуршет», А Т Б «Маркет» з можливістю подальшого працевлаштування.
І до буденних, але не менш важливих подій. За минулий рік швидка допомога у Дніпродзержинську виїжджала на виклики сто тисяч разів, а з початку нинішнього року вже більше восьми тисяч. Дніпродзержинська служба вважається однією з кращих в області. Але є єдине але. Це те, що кваліфікованим медикам не вистачає висококласної техніки. Днями цю проблему було частково вирішено. Область передала Дніпродзержинську дванадцять нових машин швидкої медичної допомоги.
Виконувач обов'язків директора обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Македонський зауважує, життя людини часто залежить саме від швидкої медичної допомоги, наданої при першій небезпеці. Якісні автомобілі в більшості і є запорукою успішного надання допомоги.
Отношение к скорой помощи – это вообще отношение к жизни, отношение к каждому конкретному человеку. И когда такой ультрасовременный автомобиль с мигалкой будет ехать по городу, все будут понимать, что жизнь, здоровье каждого жителя Днепродзержинска, одного человека, знает для государства, значит для государства очень много.
Заступник міського голови Тетяна Завгородня висловила обласному керівництву подяку за нові автівки і сподівання, що Дніпродзержинськ і надалі матиме можливість оновити автопарк швидкої.
Днепродзержинцы заслуживают на то, чтобы их обслуживали качественно. А наша медицина, их руки золотые, их умы, они это могут. Техникой бы только нам помочь.
Лікарі швидкої презентують нові автомобілі з професійного боку. В них є все, що необхідно в найкритичніших випадках. Володимир Миколайович працює у швидкій вже тридцять чотири роки і не приховує, нові автомобілі навіть неможливо порівнювати з колишніми.
До этого у нас были на базе «Газели», но это были просто, просто автомобили, они были все просто транспортировочные. Это автомобили специализированных бригад, то есть бригад врачей э, экстренной медицинской помощи и реанимобиль. То есть они близки по комплектации, близки к реанимобилю.
Високу оцінку новим швидким дає і механік гаражу швидкої. Жартує, тепер може взагалі лишитися без роботи.
Машины хорошие, экономичные, самое главное, дизельные. Сейчас экономия в два раза. Быстро доезжаем на адрес, комфортный, с кондиционером. Больной у нас никогда не замерзнет, автономная печка. Э, стоит дополнительная печка подогрева двигателя. Автомобили всегда зимой прогретые будут.
Звісно, комфорт автомобілів високо оцінили і пацієнти. Механік гаражу розповідає, траплялося навіть таке, коли під час викликів люди просили прислати нові автомобілі. Виконуюча обов'язків головного лікаря станції швидкої Лариса Беданцева каже, кожна із семи підстанцій швидкої отримає по новому автомобілю. У нашому місті залишиться п'ять, через те, що Дніпродзержинська станція обслуговує найвіддаленіші райони.
С получением этого автомобиля этих у нас парк обновился э, по коммунальному учреждению по всему на сорок процентов. Э, в городе обновился парк автомобилей на сорок девять процентов, а в сельских местностях на двадцать три процента. То есть это большое достижение у нас.
Міські медики чекають ще два автомобілі швидкої і сподіваються, що згодом автомобільний парк оновлять повністю.
шостого травня в рамках тридцять другого туру чемпіонату України зустрічалися футбольні команди другої ліги «Реал Фарма» та «Сталь». Лідер турніру впевнено переміг нуль три. Уже в дебюті зустрічі дніпродзержинська команда обрушила шквал атак на овідіопольців, одна з яких призвела до голу.
Трьохходівка Кучеров, Пінчук та Дістрян завершилася на восьмій хвилині виходом останнього один на один з голкіпером господарів. І м'яч опинився у сітці. Рахунок нуль один. Хоча «Сталь» на початку зустрічі і зіграла дуже активно, глядачі стадіону «Дністер» у першому таймі більше голів не побачили, хоча могли. А вже після перерви гості забили повторно. Сильний і точний удар зі штрафного наніс Василь Білий. І рахунок у матчі став нуль два. Мабуть, порахувавши, що справу зроблено, «Сталь» дещо зменшила оберти, чим могли скористатися господарі. Спочатку сильний, але неточний удар у безпосередній близькості від воріт завдала десятка Реала. Трохи згодом небезпечного прострілу зі штрафного завадив Вітів. Третій і останній гол у матчі сталевари забили через грубу помилку оборони «Фарм». Замість того, щоб вибити м'яч зі штрафної площі, гравець господарів вирішив продемонструвати своє вміння у дріблінгу. У підсумку Олександр Єрмаченко покарав за таку недбалість, відібравши спочатку м'яч, а потім віддавши його Кулішу. І Станіслав на вісімдесят п'ятій хвилині забив третій гол. Після цієї перемоги відрив «Сталі» від основного конкурента становить три очки. Наступна гра відбудеться сімнадцятого травня у Черкасах, де «Сталь» зустрінеться з середняком другої ліги місцевим «Славутичем».
І наостанок про погоду на завтра. Буде ясно та сонячно. Температура вдень підніметься до чотирнадцяти-двадцяти градусів тепла. Нічна становитиме плюс десять-шістнадцять. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. А на цьому вся інформація. Завтра чекайте святковий випуск з Іриною Недількою. Я ж бажаю вам перемог над негараздами і приємних вихідних. У студії для вас працював Володимир Кремінь. На все добре і хай вам щастить.